Добрий вечір, мої любі. Трішки будемо створювати настрій і розповім вам, що сьогодні дуже особливий день. Я дуже полюбляю такі дні. А хто їх не полюбляє? Які надихають, які дають енергії. Наприклад, День закоханих для мене це наче творити енергію. <laughs> Творити, витворати. <laughs> Бачите, ми сьогодні зараз намагаємося все схватити, бути мудрими, йти вперед. То я так, по суті, швиденько зроблю відео, хоча манікюр не зробила. <laughs> Тому що не люблю мені, коли як, під настрій. Сьогодні ми в Лондоні. <laughs> Настрій чудовий. У нас така погода, як в Англії сьогодні і сніг, і дощ. Зараз створюю атмосферу таку вечірню. З'їздила по цукерки. <laughs> Мої найсмачнючі. <laughs> Зараз покажу вам. Цукерки дуже полюбляю такі, друзі, труфелі. Обожнюю труфелі, тому що піднімають цукерки, піднімають настрій. <laughs> Впала одна. Все десь на камеру, собі нічого. <laughs> Така енергія приваблива сьогодні, дуже приваблива. А цукерки ми не будемо їсти. <laughs> Будемо краситися. Трошки розтушуємо краще. У мене дуже хороший настрій, я не знаю, друзі. Просто купити в супермаркеті улюблені цукерки, підняти собі настрій і починати жити далі. Тому що не чекати ні від кого цих настроїв, а творити самому. <laughs> Ви ж це знаєте. Ви ж такі розумненькі. Помадочка моя улюблена, улюблена.
Я не люблю, коли вона червона. Вона відтінок такий розовий. Просто ця камера, вона не передає, бо вечір уже. І погнали. Як пісня така чудесна. Мені подобається дуже, як я хочу підняти настрій. Сідай поката, давай по газам. <laughs> Да, піднімаю настрій сама собі, друзі, цими мазюканнями, мазюкалами. Але як чудово, коли є настрій. Ніхто його не створить. Сам, самі творці, вперед. Врубай і дай по газам, щоб хто не казав, забудь. Розриває так біла полоса, я тут. <laughs> Чудовий, чудовий настрій. Так, нічого не робила з прическою, мене щось нема бажання щось його робити. Дорогенькі мої, на сьогодні все. Прямую за секретами. <laughs> Ваша Ксюшка Павловна. Врубай і дай по газам. Забудь. <laughs> Дуже гарно, коли видно на камеру. Я не можу зловити це світло, але я зловила настрій і світлом. Фонаря хотіла показати, то він ховається. Фонарчик мій ховається. <laughs> Він робиться як сонечко. <laughs> До побачення, мої любі. Па-па. В Лондон зганяли, <laughs> цукерків наїлися, настрій зловили. Даже в погоду похмуру, друзі. Не хочу з вами прощатися так. Як я розмовляю з собою, це наче зловити ноту бажань і передати вам. Як благословіння, щоб було все добре. На цій ноті прекрасній до побачення. Хай щастить, любі, вперед!